Це є найголовніший доказ про те, що справа проти Мартиненка в Швейцарії розслідується, вона існує, це не є вигадками. І тут всі обставини викладені. Це запит, який швейцарська прокуратура надіслала в Генпрокуратуру України про надання правової допомоги. Тут написано, що справа справді розслідується, що вона проти Мартиненка. Це не дослідча перевірка, це справа проти Мартиненка, вказані статті Кримінального кодексу. Вказано, за що його переслідує Швейцарія. За те, що він відкрив е, рахунки в швейцарських банках своєї панамської компанії «Браткрест», на яку надходили відкати від контрактів між чеською «Шкодою» та українським «Енергоатомом». Я вимагаю від Генеральної прокуратури порушити справу проти Мартиненка на території України на підставі цих документів.
У мене є відповідна реакція на сайтах, вже опублікована, почитайте її, будь ласка. У мене немає дискусії з паном Лещенко, який найнятий, я думаю, російськими олігархами. Що це за папірці, я не знаю, я до них відношення не маю. На сьогоднішній день мені ніхто ні звинувачення, ні підозр не оголошував. Все інше почитайте на сайтах. Дякую.